До нашого ефіру долучається Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Дмитре, доброго вечора вам.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні глядачі.
Ми щойно побачили репортаж із Вовчанського напрямку, тому моє перше питання буде, а що нині відбувається у Вовчанську? Бо головком Сирський сьогодні заявив про те, що армія Р Ф там зав'язла. А що вам відомо? Що нині в місті відбувається?
На даний момент, так як сказав главком, армія Р Ф, вона просувань вперед не має. От, і, на жаль, у наших військ зараз дуже важко йдуть кожен вуличний бій, тому що Російська Федерація, вони е, дуже міцно тримаються зараз за цей населений пункт, тому що це один із найбільших населених пунктів Харківської області, який вони захопили. І до підходу своїх резервів, швидше за все, вони намагаються його утримати для того, щоб в подальшому мати змогу знову розвивати наступ на даному напрямку і безпосередньо в даному населеному пункті. Тому вони і тримаються. Але Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб вибити противника, і мало-помалу, але в нас це виходить.
Знаємо також, що і ваша бригада нині перебуває на Харківщині. Яка ситуація на вашому напрямку? Тому що головнокомандувач знову ж таки каже, що російська армія е, може намагається там просунутися, але безуспішно. Що ви можете сказати? Як можете оцінити?
В районі оборони бригади «Рубіж» безпосередньо противник просувань вперед зараз немає. От е, наші оборонці зайняли вигідні рубежі, тримаються на е, зайнятих відбитих рубежах, тому що були просування наші вперед е, нещодавно. І ми маємо інформацію, що противник зараз підтягує резерви, стягує це і десантники, от, і загони кадирівців, як заградотряди будуть стояти, є така інформація. Тому ми очікуємо того, що противник буде нарощувати сили для того, щоб відбивати втрачені позиції. Але на даний момент втрати позиції в нашої бригади немає.
От, до речі, в цьому контексті, чи змінилися ваші можливості після дозволу союзників бити по території Росії? Чи вдається вам контратакувати, наприклад?
Саме за допомоги закордонних партнерів, які дали добро на застосування їхнього озброєння по території Російської Федерації, ми зараз маємо змогу вибивати їхні логістичні шляхи, місця базування їхніх резервів, місця розміщення боєкомплекту і іншого, там, умовно, паливно-мастильні матеріали, продукти харчування, все інше. Це таким чином дає нам змогу розтягувати їхні логістичні маршрути і зменшувати забезпечення їхніх передових підрозділів.
Я ще хочу вас запитати, нині, от ви кажете, тримаєте лінію оборони, маєте позиції закріплені, але чи проводите штурмові дії, чи контратакуєте?
На даний момент безпосередньо бригада «Рубіж» зараз займає оборонні рубежі для того, щоб наростити можливості для подальшого наступу.
Ну і ви згадали про те, що немає з боку російської сторони активних сьогодні атак і спроб просунутися. Це означає, що вони перегруповують сили. Чи правильно я вас зрозуміла?
Я не можу сказати точно, що вони планують, тому що такої інформації у нас немає. Єдине, що я можу сказати, це те, що противник на нашому напрямку активних штурмових дій не проводить. А це може свідчити про будь-що: або в них немає чим, або вони щось задумали.
До речі, днями був місяць вже від початку повторного наступу військових Росії на півночі Харківщини. Чи можете ви оцінити, як за цей місяць змінилася тактика російської армії?
Та тактика в них не змінилася, просто піти і померти. Це просто самогубство було з їхньої сторони, і вони зараз е, доволі вдало здійснюють утилізацію свого штурмового м'яса. От і все. Єдина тактика – це просто померти.
Гаразд, а яким чином, ну, тобто на полі бою, як це відбувається безпосередньо, що вони застосовують, зокрема?
На харківському напрямку противник пробував застосовувати різні тактики, і тактики малих штурмових груп, і великих штурмових груп, і тактика із підтримкою бронетехніки. Ну, але, звичайно, противник на даному напрямку дуже щільно застосовує армійську авіацію. Фаби і каби – це просто щось е, таке, що вони, здається, в них немає ліміту на це. І от вони саме на цьому напрямку їх застосовують дуже, дуже багато. Навіть не по населених пунктах, по посадках, по звичайних позиціях вони закидують фабами і кабами.
Ну, зважаючи на таке використання російської армії фабів і кабів, чи вистачає вам озброєння? Яка взагалі ситуація з, з бої... снарядами, зокрема?
Е, на даному напрямку снаряди є, але нам не вистачає авіації і сил П П О для того, щоб боротися з армійською авіацією противника.
Е, гаразд, як взагалі, якщо говорити загалом, як можете оцінити плани армії Р Ф щодо Харківщини? Чи можете якось зробити прогноз, що там може відбуватися, що планує противник?
Я не офіцер Генштабу, от, але єдине, що я бачу і якби аналізую, це, швидше за все, було розтягування наших резервів. От і все.
А якщо говорити загалом, які нині шанси в З С У вибити російських військових з півночі Харківщини, туди, куди вони зайшли місяць тому?
Шанси у нас дуже великі, але нам ще треба трошечки резервів в піхоті і озброєнні. І шанси для того, щоб повернутися на кордони, у нас є.
Я зрозуміла вас. Дякую. Це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Спасибі вам.